Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про прилади OBDeleven. Варто відмітити, що наша компанія PRODIAG є офіційним імпортером та дистриб'ютором приладів OBDeleven в Україні, тому ви точно купите оригінальний прилад, ліцензійний та сертифікований. Давайте спочатку розберемося, які вони є і чим між собою відрізняються. Перший варіант – це OBDeleven в такій білій коробочці і в білому корпусі. Це прилади першого покоління, які працюють тільки з Android. При цьому вони дозволяють виконувати весь функціонал програмного забезпечення, але лише по Bluetooth три нуль, тобто не підключаються до айфонів. Далі наступне покоління – це у нас прилади OBDeleven NEXT. Це вже наступне покоління, нове, сучасне, яке працює і з Android, і з iPhone, тому що підтримує передачу даних по Bluetooth чотири нуль. І максимальний цікавий пакет – це OBDeleven Ultimate Pack. Це, по суті, прилад nextgen, тобто OBDeleven NEXT, плюс отакий от мішечок для переноски адаптера і тримач для телефону. Але це не все. Тут ще активована відразу з коробки ліцензія Ultimate, яка дозволяє вам протягом року користуватися усіма функціями One Click без списання кредитів. Також включає в себе ліцензію PRO на один рік і дозволяє вам навіть моделювати, створювати функції One Click. На приладах першого покоління ми з вами зупинятися не будемо, тому що ці прилади на сьогодні вже трошки застарілі і вони можуть працювати спокійно і виконувати весь функціонал, але на Android. Ну, але Next по ціні не суттєво відрізняється від першого покоління, але дозволяє працювати і з iPhone, і з Android. І почнемо ми огляд з улюбленої рубрики «Розпаковка». OBDeleven NEXT на коробках мають свої пломби. Ми маємо інструкцію, коротенький гайд на мануал і, відповідно, сам прилад і кільце. Для початку користування приладом OBDeleven нам потрібно встановити програму OBDeleven. Ось вона у нас є з Play Market або App Store, якщо у вас iPhone. Вибираємо «Установіть». Після встановлення програми відкриваємо її. Так, бачимо, що у нас після зміни мови телефону на українську мова в програмі стала англійська. Переходимо в налаштування Settings, і у нас тут є варіант вибору мови, українська в тому числі.
Для початку роботи з приладом необхідно пройти процедуру реєстрації. Натискаємо «Увійти». І так як у нас ще немає аккаунту, можна зареєструватися, або є ще швидка реєстрація, це через Facebook. Ось є значок Facebook. Ми розглянемо процедуру класичної реєстрації, натискаємо «Зареєструватися», вводимо електронну пошту, вводимо пароль, повторюємо пароль та вибираємо своє ім'я. І натискаємо «Зареєструватися». На електронну пошту нам приходить підтвердження по реєстрації. Так, натискаємо на посилання і підтверджуємо нашу реєстрацію. І отримуємо сповіщення, що у нас успішна реєстрація. Тепер переходимо в програму. При запуску програми натискаємо «Увійти» і вводимо наші дані, які ми вводили при реєстрації. У нас зараз з вами активований план Basic, це стартовий базовий пакет, який дозволяє проводити повну діагностику автомобіля, але не дозволяє робити вручну кодування. Тобто ми функціями One-Click за кредити можемо користуватися, але вручну кодувати нічого не можемо. Зараз активуємо ліцензію PRO для того, щоб можна було також кодувати. Для цього переходимо в браузер, відкриваємо сторіночку app крапка obdeleven крапка com. Посилання буде в описі під відео. Тут так само заходимо під своїм аккаунтом, під яким ми реєструвалися. При купівлі приладів obdeleven Next Pro з ліцензією Pro ви отримуєте код на активацію в нашому магазині. Ми відправляємо код і ви його вводите тут. Вводимо код. Ось бачимо, у нас код активний, він його можна активувати. Це Pro план на дванадцять місяців. Натискаємо Redeem. Є у нас активно тепер Pro ліцензія. Таким чином і активуються кредити. Вводимо так само код зараз на кредити. І бачимо, що це код на сто кредитів. Натискаємо Redeem і кредити активуються. Важливо відмітити, що ліцензія PRO та кредити вони прив'язуються не до адаптера, а конкретно до вашого аккаунту. Тобто ви можете користуватися програмою як на Android, так і на iPhone, тобто на декількох телефонах, наприклад. Можна при цьому користуватися навіть декількома приладами різними, але самі кредити прив'язані до вашого аккаунту. Перезапустимо програму та перевіримо, чи активна у нас вже ліцензія PRO.
І тут бачимо вже значок у нас PRO. Переходимо в профіль і бачимо, що кредитів стало на сто більше. Ми з вами розібралися зараз з відмінностями між приладами. Розібралися також з тим, як активувати ліцензію PRO та як активувати кредити. Тому переходимо до найцікавішого. Тестувати прилад ми сьогодні будемо на автомобілі Skoda Superb чотирнадцятого року. Натискаємо «Подключить». І у нас зараз буде перше з'єднання з самим адаптером. Вибираємо прилад O B D eleven два. Так, відразу прилад хоче оновлення. Натискаємо оновлення. Так, прилад успішно оновлено. Програма просить створити пін-код для приладу. Тобто, щоб ніхто інший вашим приладом користуватися не міг. Зараз спробуємо, чи дасть воно без пін-коду. Ні, пін-код обов'язково має бути. Створюємо пін-код, це шість цифр. Це можна поставити галочку, щоб кожного разу не, не запитувати. Друзі, саме по пін-коду є от момент, що чому не рекомендуємо купувати БУ прилади, тому що от якраз на приладі може стояти пін-код, і ви на своєму телефоні їм користуватися не зможете, якщо ви його не знаєте. Так, бачимо, що у нас автомобіль вже розпізнався, і натискаємо сканування. Ось ми, друзі, відчитали машину. Перше підключення у нас зайняло близько чотирьох хвилин. Це довго, але прилад при першому підключенні вичитує всі дані з блоків, тому наступного разу це буде трошки швидше. Блоки з помилками, вони підсвічуються червоним. От у нас по гейтвею є помилка. Вибираємо ошибки. І це у нас помилка нуль нуль чотириста сімдесят по шині даних. Бачимо пробіг, на якому була записана помилка, а також інші дані стоп-кадру. Так, і по чому у нас тут ще може бути помилка? Ага, по фаркопу. Дивимося ошибки. Це у нас по освітленню помилки. Так, гаразд. Давайте тепер пробіжимося в загальному по блокам. От, наприклад, що ми можемо побачити по блоку двигуна.
Ми можемо побачити повну інформацію. Це по ідентифікатору, по номеру програмного забезпечення, по кодуванням. Так, давайте подивимося текущі дані. Ну, чомусь тут у нас воно на англійській мові. Відмітимо ще один моментик такий. Тут є в настройках база даних. Тут вибрана у нас мова English. Давайте виберемо русский, це буде трошки все одно зрозуміліше. І спробуємо зараз заново вичитати потокові дані по блоку двигуна. І як бачимо, тут вже в нас все на російській мові, що все ж таки зручніше і більш зрозуміло, ніж англійська для більшості користувачів. Даних тут дуже-дуже багато. Дуже багато. Тобто прилад по функціоналу, він Васі Діагносту або vcds, він не буде поступатися, навіть буде кращим. Що цікаво в приладі obdeleven порівняно з приладами Вася Діагност або vcds. Ми переходимо в автомобіль, і у нас тут має бути приложення. Це one-click функції, які, от бачите, тут є кредити з боку справа. Скільки коштує та сама та чи інакша функція. І от можна ходові вогні налаштувати, можна по круїз-контролю, можна по світлу різні налаштування, можна по панелі приладів. Є асистенти для утримування від пробуксовки на підйомі. В кожному автомобілі ці функції по кількості і по, по самим функціям можуть відрізнятися, тому безпосередньо на своєму автомобілі вам треба дивитися, що тут є. Ось є модифікації, тобто можна налаштувати підсвітка номеру ледовську, і тоді не буде помилки на приборній панелі. І що у нас? Ага, і мастерська — це скидання сервісів по е, заміні мастила або загального інспекційного сервісу. Якщо вам цікаво буде е, щось глибше по функціоналу obdeleven, напишіть в коментарях, ми обов'язково це розкриємо.
Ось такі от цікаві прилади розробили литовські наші друзі Voltas ай ті. Тому не забудьте підписатись на канал, поставити палець вверх, а також кому що цікаво, пишіть в коментарях.